Подвійна веселка, кулі та шахеди. Саме такий обнадійливий знак, символ надії, з'явився після чергового обстрілу міста. Що ж означає подвійна веселка? Це виняткове явище, особливо в контексті сучасних подій. В давнину цей символ ототожнювали з миром, захистом, благословенням, надією та щастям. Побачити подвійну веселку – це предвісник великого успіху та позитивних змін. Вважається, що всі мрії в людей будуть здійснюватися. У багатьох культурах це явище розглядається як знак захисту та благословення вищих сил. Це ніби підтвердження того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку і ваші справи будуть успішними. У християнській традиції веселка є біблійним знаком завіту Бога з людиною, символом примирення і миру. Подвійна веселка може пояснювати це значення, символізуючи подвійне благословення або особливо сприятливий час. Це відео було зафіксовано мною тоді на 14 жовтня, в той день, власне, святкували ще Покрову. Взагалі-то надзвичайно гарне та символічне явище. З наукової точки зору подвійна веселка – це рідкісне оптичне явище, вона виникає, коли сонячне світло двічі відбивається всередині крапель дощу. Це створює другу, менш яскраву дугу, де кольори розташовані у зворотньому порядку. Побачити її вже само по собі велика рідкість.